Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру Ліги Gold Північної конференції. Чи вдалося Гетьману здобути першу перемогу проти одного з лідерів турнірної таблиці? Повернення Євгенія Овчаренка, Праймед вже на другому місці та поєдинок між Хітрумом та Гогі. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! На гру проти Праймеду Мрія мала маленький збір, хлопці грали без замін, тож їм було важко проти такого суперника. Ну і на перших хвилинах Праймед показав, хто тут господар. Олексій Миронов в куточок з лінії карного майданчика спокійно відправив м'яч у сітку. Удар був не сильним, але цього вистачило, щоби забити. Якщо ви думаєте, що традиція не забивати, не реалізовувати моменти Праймеду нікуди не ділася, то вона на місці. В принципі, Мрія теж відповідала своєму супернику небезпечними моментами. Удар в стійку чого вартий. Ну а після цього забив Володимир Березняков. Ну тут би, напевно, і я забив. Хоча не впевнений. два нуль. Десь ближче до завершення першого тайму моментів у Мрії побільшало. І хлопці були дуже близькі до голу, але не змогли втілити в життя створення нагоди.
Під завісу тайму у ворота Мрії ще й пенальті було призначено абсолютно справедливе. Олег Сергута розрядив гармату. Я не знаю, хто би потягнув такий удар, певно, що ніхто. три нуль після першої половини, ну і можна було сказати, що справу вирішено. Тим більше, що на початку другого Миронов оформив дубль передачі Максима Зінчука, якого теж варто відмітити, сподобався він цій зустрічі. Зіпсувала враження червона картка наприкінці матчу. Ну але то таке. Ну і нарешті забила Мрія. Едуард Канюченко на двадцять п'ятій хвилині обігрався з Князєвим і відправив м'яч у сітку. один чотири. Тільки-но Мрія забила, тільки-но можна було починати мріяти про якийсь камбек, як Богдан Галицький з передачі Олега Сергути переправив м'яч у сітку. п'ять один.
До завершення поєдинку було ще багато моментів, багато нагод забити, як в одних, так і в інших. Але ми побачили всього лише один гол. На тридцять сьомій хвилині Едуард Канюченко оформив дубль. Після того, як Вадим Панченко влучив у поперечку, вдало зіграв на добиванні і на цьому все. Праймед перемагає за рахунком п'ять два та піднімається на друге місце, нехай і за додатковими показниками. ем еф ка «Юніон» перед цим туром лідирував, ну давайте скажемо так, був одним з лідерів, і належало команді зіграти проти досвідченого Гетьмана. Для козаків це був другий матч в сезоні, перший вони програли, поступившись Agents чотири п'ять теж потужному колективу. До слова, «Юніон» свій наступний поєдинок зіграє якраз то проти агентів. Забігаючи наперед, скажу, що це дві єдині команди, які ще не зазнавали поразок у цьому сезоні. Перший тайм, можна сказати, пройшов у рівній боротьбі. Гравці Гетьману демонстрували свої індивідуальні якості. І саме за рахунок цих індивідуальних якостей і вдалося відкрити рахунок. Владислав Лактін здалеку пробив чітко у кут. Хоча тут можна сказати, що голкіпер Юніону міг би і краще зіграти в рамці. Перший тайм таки завершився з мінімальною перевагою Гетьмана. А от у другому Юніон вже додав у своїй грі і заробила команда пенальті. Ніхто там не сперечався, чітке порушення правил, до позначки підійшов Сергій Волонтир і впевнено пробив під поперечку. Отак от у нас у другому матчі поспіль пенальті. Це шостий м'яч Сергія Волонтира на турнірі, і він продовжує очолювати список найкращих бомбардирів ліги.
Ну а на тридцять п'ятій хвилині Олександр Нечай з передачі Дмитра Маруженка вивів Юніон вперед. Абсолютно один там був у карному майданчику Нечай, і саме на це Ігор Криворучко вказує своїм захисникам, мовляв, хлопці, ну ви що, ну як так можна було забути гравця команди суперник. За ті хвилини, що залишилися, Гетьман якось намагався ситуацію змінити, і були якісь моменти, але досягти бажаного команді не вдалося. Важка перемога Юніону, чергова вольова перемога Юніону з рахунком два один.
Все є? Вітаємо, друзі! Біля мене зараз пан Микола, представник, тренер команди «Юніон». Знову вольова перемога, знову зіграв ключову роль чинник волонтера. За майже аналогічним сценарієм минулого вікенду, так само пенальті, яке, ну, фактично стало ключовим. Пенальті сто відсотків справедливо, що й тоді, що й зараз. Ну і в цілому сьогодні набагато важчий поєдинок був для вас. Дуже тяжко грати проти такої команди, яка дуже непогано окопується, непогано обороняється і, ну, знаходила свої моменти, але, але їх було знайти дуже-дуже тяжко.
Ну так, дійсно, команда суперник сьогодні дуже у нас був гідний. Вони такі атлетичні, такі настирні, справжні гетьмани. Вони, звісно, молодці. Вони, ну да, така знову була низька щільна оборона, але у них були деякі індивідуальні виконавці, про які, проти яких було вже нам важкувато. Вони так майстерно досить діяли індивідуально, тому вони там і вирішували деякі епізоди. Але да, змогли перевернути гру. Другий тайм ми значно активніше провели і, і пенальті за счет руху нашого без м'яча був. І це, ну, це і стало толчком, щоб перевернути гру.
Добре, дякую вам, успіху.
Там, де Medium Tactics, там завжди фієрія. Це вже давно відомо. Єдине питання у мене виникало, чому не забиває Євгеній Овчаренко. І, забігаючи наперед, скажу, що в цьому поєдинку він дав мені відповідь на це питання. Дніпро розпочав поєдинок краще, був удар у стійку, потім удар у руку, і команда заробила пенальті.
Я вам хочу сказати, що лікоть тут виставлений, тому пенальті без усіляких питань. Хоча були думки, що пенальті несправедливе, але четвертий арбітр у вигляді собаки, собаки прийшов, подивився і сказав бийте. Степанов послухався, пробив, але не забив. Ну а на десятій хвилині з передачі Андрія Рудика з гри забив Дмитро Степура. один нуль, Дніпро все-таки вийшов уперед. Хвилину по тому забив і Степанов, реабілітувавшись за нереалізований пенальті. два нуль на користь Дніпра. Було ще багато моментів в першому таймі у Дніпра для того, щоб забити і третій м'яч, і четвертий, але кожного разу команді чогось не вистачало. А от уже на початку другого нарешті потроху почали прокидатися тактики. Дмитро Поліщук передачі Дмитра Сулими п'ятою ефектно розмочив рахунок один два. Владислав Шахов класного удару завдав у поперечку, а потім ще більш класного удару завдав Олександр Степанов, який за меж карного майданчику поклав м'яч у дальній кут. Чисто Гвардіол. три один. А далі була червона картка. Владислав Рудь зіграв рукою межами карного майданчика і отримав червону. Ну таке.
Medium Tactics отримав шанс пограти в більшості, і тут на авансцену почав виходити Євгеній Овчаренко, який досить швидко запалив на табло два три. Трохи згодом Овчаренко вже святкував дубль. три три, паритет поновлено. Що робив тут захист Дніпра, як можна було кинути такого та будь-якого гравця самого, залишається загадкою. І всього лише хвилина після цього пройшла, як Овчаренко оформлює вже хет-трик, і ось вже попереду Medium Tactics. Виходить так, що за три хвилини Дніпро розгубив, хотів інше слово використати, розгубив цю свою перевагу, і команда змушена була відігруватися. Хтось каже, польовий гравець у воротах і так далі, але ж там справа не в польовому гравці, а в обороні, в захисті. Забивали то вже в порожні ворота. І саме в ці порожні ворота на сороковій хвилині забив все той же Овчаренко. Вольова звитяга Medium Tactics п'ять три. Команда в порядку. Ще й десятиметровий в кінці не забили. Ну але то таке.
Вітаємо, друзі. Біля мене зараз е, представник команди Medium Tactics Євгеній Овчаренко. Ну, по-перше, вітаємо з перемогою. Нелегкий матч проти Дніпрян, але, мабуть, ключовий момент стало це саме порушення правил голкіпера, гра рукою. На варі довго дивилось. Мені спочатку з коментаторської здалося, що випадково м'яч в руку по- потрапляє. Ну, не хотів. Але на відео там було чітко видно рух. І червона картка. Ну, мабуть, це, звісно ж, для вас був ключовий момент. Ви це використали сповна. чотири три. Ну, більш нічого додати.
Вы все сказали, что хорошая игра была. С красной карточкой повезло, потому что до этого что-то не шло. Первый тайм слабо отыграли, вот пошли один раз вперед, в итоге сразу ко- э, глотнули контру. Хорошая лига, я думаю, каждый матч у нас такой будет, именно тяжелые соперники. Но у нас сейчас сбор, слава богу, одиннадцать человек приехало, это вообще впервые за миллион лет, и надеюсь, так будет каждую игру. Все, спасибо.
Дякую вам, успіху.
Половина десятого ранку, неділя, тепло. Що вам ще потрібно для футболу? Хітрум Гогі. І вже на третій хвилині В'ячеслав Калита з передачі Олексія, це честь для мене, Пархомчука, виводить Гогі вперед. Здалося, що все починає розвиватися за ідеальним для Гогі сценарієм. Забили голік, зараз низько сядемо і будемо грати від захисту. Ну але плани поміняло те, що суперник досить швидко відігрався. Це Андрій Черкашин забив черговий гол красень. Вміє, зараза! один один. Остаточно плани Гогі почали рушитися всередині тайму. Спочатку арбітри поставили пенальті, яке чітко реалізував Олександр Завертаний, а потім ще й Антон Баченко додав три один після першої половини. В другому таймі Гогі став підключати Станіслава Барвінського раз по раз до атак, намагаючись врятувати зустріч. Але остаточно ці надії поховав Максим Грачов, який протягом трьох хвилин оформив дубль п'ять один. Ну куди вже, що називається. Однак, як ми знаємо, Гогі Що називається, не перший день в футболі, не перший день на турнірі. Команду треба похвалити за те, що грали до кінця. Іван Бондар ще один гол зумів відіграти, билися, підключали п'ятого, але забити більше так і не вдалося. п'ять два перемога Кітруму. В турнірній таблиці маємо одноосібного лідера – мініфутбольний клуб «Юніон», який має в своєму активі дев'ять очок. Теоретично також дев'ять очок може бути в Agents, у якого на один поєдинок менше і шість балів в активі. Якраз то в наступному турі ці команди зіграють між собою. Також у нас новачок, команда Юкі, і тепер в лізі рівно десять команд, як і годиться. Ну і загалом друга позиція Primate, Medium Tactics, Agents, Кітрум, у всіх по шість очок. Боротьба починається, сезон тільки починається. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступних зустрічей.